Пекельний аеропорт. Саме під такою назвою двадцять сьомого березня відкрилася експозиція фоторобіт кореспондента газети «Лос-Анджелес Таймс» Сергія Лойка. Виставку ініціювали бійці кіборги сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади та керівники громадської організації «Спілка військовослужбовців». Фото, які вражають своєю глибиною, бачили і наші кореспонденти.
Олег Черній – боєць сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. Більше півроку він знаходився на сході країни у зоні проведення АТО. Він один з бійців, які потрапили в об'єктив фотокора Сергія Лойка. Дивлячись на світлини, він наче відчуває себе знову там, у пеклі Донецького аеропорту.
Он вместе с нами был в терминале, Сергей Лойко. Даже под обстрелом он снимал. Мурашки по коже бегут.
Бійці згадують розповіді фотографа, військові дії в Україні стали для Сергія Лойко двадцять п'ятою війною, страхіття якої в його роботах побачив увесь світ.
Более сложной, более тяжелой выставки в муниципальном городском выставочном зале еще не было.
Там вообще уже стен нет. Здесь вот полные позиции слева, здесь уже работают снайпера. Там зеленка, окопы, там уже работают снайпера.
Это действительно выставка потрясает.
Советского Союза.
Очень мало фотографий, на которых участники фотографий смотрят в объектив камеры.
Каска еще старая.
В основном это жизнь, это действие.
Пистолет, бронежилет, стекло.
Кто-то спит, кто-то выполняет свои, свое задание.
Это тоже позиция, потому что отходит кровь.
Это именно жизнь. Это жизнь, которая еще раз затрагивает самые глубокие струны души.
Это новый терминал. Там была маленькая комната, она была более-менее бетоном огорожена.
Я думаю, сегодня все посетители выставки прочувствовали то, что происходит сегодня в Украине, еще более глубоко.
Вот, и ну, это был маленький штаб.
На відкриття виставки завітали представники обласної та міської влади, військовослужбовці, які на власні очі бачили пекло війни та просто миколаївці. Залишитися байдужими після побачених фото неможливо.
Выставка, ну, не может не произвести впечатление. Вот я говорю сейчас, вот у меня мороз по коже. Мы все хотим, чтобы был мир.
Виставка триватиме три дні. За цей час небайдужі миколаївці зможуть не лише подивитися, а й придбати фотороботи. Усі зібрані кошти підуть на придбання медичного обладнання до Миколаївського військового шпиталю. Луїза Єрьоміна, Павло Ткаченко, М С Н.